Ну що, пролетіли 3 дні, у мене з'явилися нові скандали, тому мушу з вами ними поділитися. Полетіли. Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись тут, в інтернеті. Сьогодні, як і кожні 3 дні на цьому каналі, ми з вами обговорюємо все найцікавіше, що відбулося в інтернеті. Я збираю по телеграм-каналам все і приношу сюди вам. Ви свою думку пишете в коментарях, там ми з вами обмінюємося інформацією, кажемо свої думки з тих чи з інших новин. Тому не забувайте це робити, це правда корисно і класно іноді поділитися своїми думками. Ми обговорюємо новини як із нашого шоу-бізнесу, так і з зарубіжного шоу-бізнесу, тому вам точно не наскучить ця рубрика, точно буде цікаво, тому обов'язково підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там теж виходять новини, навіть ті, які не попадають сюди в випуск, бо деякі новини я в випуск не беру, бо вони чи маленькі, чи занадто скандальні, тому вони залишаються в телеграмі. Тому переходьте в телеграм, там все найсоковитіше. Соковитіше. Вау, така реклама, ніби я сок рекламірую. Ну і також мій інстаграм. Мій інстаграм, там я во всій красі, там я такий хороший, що я взагалі не вірю, що це я. Тому переходьте, подивіться. Наче все сказав, наче все вам показав, можемо приступати до новин. Давайте не будемо тягнути початок, полетіли. Наші хлопці вже поїхали на Євробачення. ZIFERBLAT вже поїхали у... Куди вони поїхали? <laughs> Куди вони поїхали? Хто їм дав право на виїзд? Як вони посміли? Втікли через Тису, да? ZIFERBLAT. Коротше, Бог його з тим містом, куди вони поїхали. Поїхали вони на Євробачення, значить, і в делегації був помічений Фролов. Фролов – це відомий український дизайнер, який робив навіть наряди для Бейонсі, да? І він робив ще, значить, здається, для творчих він робив наряди, костюми для виступу на Євробаченні. І зараз він теж в якості дизайнера поїхав з ними туди на Євробачення трошки розважатися і підтримувати нашу країну. Тож, хто переживав, що хлопці будуть погано виглядати на Євробаченні, не переживайте, Фролов зробить все можливе, щоб вони виглядали отак. Звісно, в цьому році хлопців обсирають як ніколи. Знаєте, кажуть, що от перший рік за всю історію Євробачення, коли Україна не потрапить у фінал. От настав цей час, от ці конкурсанти, які зроблять все можливе, щоб Україна не потрапила значить, у фінал. На відміну від минулого року, їх пісня не стала хітом навіть у нас в країні. Ну, подивимося, що буде після Євробачення, і побачимо реакцію Європи на цю пісню. Не знаю, не знаю, неоднозначні мої думки на рахунок циферблату. В будь-якому случаї я підтримую ZIFERBLAT, бо це моя рідна Україна, я люблю Україну, і я буду за Україну топити, навіть якщо до Євробачення поїде Клавдія Петрівна, да, тому що це Україна, і я завжди підтримую Україну на Євробаченні. Тому неважливо, хто там, важливо підтримувати своїх, єднатися, цей дух єднання, він, правда, дуже сильний і дуже допомагає тим, хто там виступає. Тому обов'язково підтримуйте хлопців і підтримуйте Україну. Ну а ми чекаємо їх появи на сцені Євробачення вже зовсім скоро.
Згадали ми творчих, і хочеться показати вам дуже неприємні коментарі, які пишуть у творчих під тіктоками. Значить, Джефрі, який є солістом гурту "Творчі", він викладає відео в тікток, де він співає їх новий трек, ахіренний трек, ахіренний кліп. Хлопці, обожаю, що ви повернулися, обожаю, що ви почали знову робити класну, якісну українську музику. Браво! Сподіваюся, скоро у вас будуть достойні цифри, достойні прослуховування, і люди зрозуміють, які ви класні насправді і ахіренні, і якісні. І солісту гурту "Творчих" почали писати ось такі от коментарі, що він там, значить, черномазий, такий сякий, значить, і всякі такі історії. Я пишу: "Расизм в Україні" або просто коментарі під тіктоком творчих. Дуже прикро, що в нашому суспільстві до сих пір живуть такі дебіли, які пишуть ці коментарі. Я дуже сподівався, що це пишуть якісь фейки, боти чи щось таке. Ні, я перейшов на аккаунти цих людей. Це нещасні, бідні сім'яніни, які сидять в своїх задрипаних якихось там будиночках і на вонючому дивані пишуть гидкі коментарі. Ну, в основному расизм, гомофобія, оці всі історії, вони йдуть від необразованих людей, від тупих людей. Да? Тому якби я, ну, на місці хлопців би не ображався, подивився би на тих, хто це пише, показав би їм отак от привіт, передав би і все. Хлопці молодці, хлопці йдуть вперед, незважаючи на всі факапи, які в них були. Да, вони там намагалися зробити сольник, він не вдався, вони його не зібрали, скасували, і якби у них дуже сильно упали охоплення, люди про них трошки підзабули, але я сподіваюся, що зараз не повернуться, тому що випускають дуже класний, гідний контент. Якщо не бачили, подивіться. Правда, хочеться якось їх підтримати, тому що вони круті. А расизму ми кажемо ні, не в нашій країні, нам цього не треба, дякую. Це дуже тупо, це дуже низько, і це взагалі в 25-му році тупо обговорювати навіть, да? До завершення кар'єри Олександра Усика залишилося всього два боя. Два боя. Ви поняли, два рази, коротше, осталося йому побитися. Ви поняли. Буде два рази, тик-тик-тик, і все, кінець. Тому вже зовсім скоро кінець кар'єри Олександра Усика як великого боксера. Можливо, а можливо, це просто хайп. І, значить, один із таких боїв буде вже в липні, зовсім скоро. Значить, і активно ведеться промо-компанія цього бою. Значить, вже була зустріч поглядами з його конкурентом і була, значить, прес-конференція. Що цікаво, на цій прес-конференції Усик вийшов вже не під Пивоварова. Нова фаворитка Усика Лобода. Під трек Лободи, під україномовний трек Лободи вийшов Усик, підтримав таким образом і Світлану. І, значить, він дуже полюбляє її пісні, тому що він під час там тренувань під неї тренується, співає її пісні, і вона виступала в нього на дні народження, значить, і це все дуже, звісно, <laughs> цікаво і круто, і дуже неочікувано, тому що де Усик, а де Лобода, це зовсім різні галактики, да? Але коли людина такого масштабу, як Усик, підтримує Лободу, То тут такий будується міст в Україну, ніби Лободі, знаєте? Тобто дуже цікаво за цим стежити. Цікаво, чи буде перформанс від Лободи на боях Усика, як це робив Півоваров. Звісно, Лобода вряд ли залізе на ці всі платформи, куди там залізав Півоваров. Але перформанс якийсь вона може зробити. Буде цікаво за цим стежити. Дуже подобається, що Усик в якийсь момент зрозумів, що він ще має бути трошки шоуменом, що треба в цій сфері ще трошечки давати якогось шоу людям, хайпу якогось, загравати з публікою. Мені подобаються його вислови, мені подобаються його виступи, мені подобається, як він себе веде на публіку, як він виглядає, які луки він обирає. Там все продумано. Просто якщо ви думаєте, що це там десь якась є случайність, ни хрена. У нього все дуже класно продумано. Він великий спортсмен, у нього класна команда, і я просто ними пишаюся кожен раз, і за них от точно ніколи не соромно. Дантес та Дема випустили новий трек «Пісня, яку має виконати чоловік». Цей трек має унікальну історію створення, адже народився завдяки Тіктоку. Саме Дантес побачив відео, де Дема виконує щойно написану композицію, пісня зачепила співака з першої ноти, і він вже на наступний день у студії вони записували партію Володимира. Насправді він звернувся до цієї дівчинки, він розповідав в своєму відео, зараз вам ставлю сюди шматочок.
В Тіктоці мені попалося ось це відео.
Я написала пісню, але її має виконати чоловік. Чомусь я не повірив в долю.
Я написав, що я можу виконати, і запропонував зустрітися. Дівчину звуть Дарина. Дізнався, що вона викладає фортепіано в музичній школі, заробляє 13 тисяч гривень, є чоловік і багато інших пісень. Я запропонував заспівати пісню разом.
Чомусь я не повірив в долю.
Чомусь я не повірив в долю. Ти мені. Ну, все рівно незручно.
Ти зараз сильно напружуєшся, тебе так.
Роздивлюся у твоїх очах.
О, так.
І це класна історія, коли просто сидиш в Тіктоці, маєш можливість допомогти людині або фінансово просто купити в неї пісню, або записати з нею дует, да? Ну, то есть Дантес ніби така вже велика зірка нашого шоу-бізнесу, але, бачите, йому не впадло написати якійсь дівчинці і з нею зафітуватися, допомогти їй, типа, дати якийсь толчок, показати її публіці. Це дуже класно, насправді, це крута ініціатива, і класно, що така колаборація відбувається. Підтримую цей трек, підтримую Дантеса, мені такі історії подобаються. До речі, кажуть, що Дантес все-таки вже заручився зі своєю коханою Дашою Кацуріною. Дашкою Дантес тепер будемо називати її, да? Даша Кацуріна вразила ефектною фотосесією, де засвітила каблучку на правій руці. Отака от гарна фотосесія, дуже чутлива, така Даша вся тут гарна, і каблучка на тому самому пальчику вже є. І це класно, тому що довго обговорювали, чи одружаться вони, чи будуть вони разом, чи можливо взагалі що таке вообще в світі відбулося, Що Надя з Мішею, а Вова з Дашею. І що це от реальні дві тепер такі от пари. І там крута дуже пара, творча, багато всього роблять. І тут. Тобто це взагалі щось для мене. Тому вітаємо Вову з Дашою з заручинами. А може, вже й було таємне весілля. Думаю, ні. Думаю, що не було. Актор Богдан Бенюк дав інтерв'ю, і краще б він закрив свого рота і взагалі ніколи не давав інтерв'ю. На жаль, актор Богдан Бенюк у новому інтерв'ю з Аліною Доротюк, така у них колаборація фамілій получилась, зробив скандальну заяву щодо дітей, які розмовляють російською мовою. Народний артист України запропонував радикальні методи виховання, які, на його думку, мають прищепити гордість за українську мову. Береш різку і по сраці різкою відпороти, щоб він забув на віки вічні про те, що є російська мова. Таким чином народити в дитині гордість за мову, бо коли вона матиме гордість, почуватиметься українцем. От така от історія, от такі от методи виховання у старших поколінь, які взагалі не розуміють, як вижили в цьому світі. Ніякого здорового глузду в цих рекомендаціях немає. Пороти дітей різкою – це залишилося в далекому минулому. Бити, фізичне насилля дітей – це взагалі не окей і не нормально. Це не класно і не круто. Бити дітей різкою по сраці, якщо це не якийсь там, знаєте, там метафоричний образ, якась там метафора, то я не знаю, навіщо він так сказав. По-друге, він прикривав своїх колег, яких звинувачують зараз у насильстві над студентами, і фізичному, і моральному, які чіплялися до студенток, чіплялися до акторок, які в театрі, значить, робили повний безпреділ, і він їх покривав і каже, щось доведено, нічого не доведено, справа ще йде, типа ха-ха-ха, хі-хі-хі. Йому так було весело. Це великі професіонали, да? Такі ще з такою надмінністю до Аліни, оце все говорив. Я не знаю, як Аліна не встала, як вона йому не плеснула один разочок по щоці, бо це неадекватна людина, неадекватно себе веде. Є такі актори, є такі вообще зірки старої школи, давно забуті, але вони думають, що вони от вони. У них настільки роздуте его, що вони думають, що їм можна говорити все, що попало, і як попало, і тільки вони праві. Але вони забули, що часи змінилися, і їх его трошечки вже притопталося. І оці от їх вислови просто так їм з рук не зійдуть. Це раніше вони могли говорити все, що хотіли, як попало, тяпати язиком, значить, говорити про людей все, що там попало, і виправдовувати своїх колег. Сьогодні не вийде. Сьогодні вже українці відкрили очі, у нас є доступ до інтернету, є доступ до інформації, і ми можемо самі аналізувати і перевіряти інформацію, яку нам подають. Я дуже проти таких висловлювань, я дуже проти того, щоб били дітей, я проти того, щоб покривали насильників. Це жахлива історія, жахлива просто позиція Богдана Бенюка. Ну, просто ужас.
В Україні набирає піку скандал з блогерами, а саме з UGC-креаторами, які знімають контент для соцмереж і для брендів. Є таке популярне місце в Києві, називається воно Katimo Кафе. Є бренд Katimo, дуже гарний бренд з класною естетикою, дуже вишукані в них речі, можете подивитися, ну, це прям класний рівень українських брендів, це навіть світовий рівень. І у них є своє кафе при бутіку. І воно малесеньке, маленьке кафе, але дуже гарне, воно зроблено в такому парижському стилі, да, там ніби дійсно опиняєшся десь в Парижі, у них дуже красиво все зроблено, дуже якісно. І їх заклад є такою, знаєте, локацією для всіх інстаблогерів. Коли приходиш в цей заклад, всюди роблять контент, всюди фотографуються. Частіше за все, навіть не купують там ні каву, ні круасанчик, нічого. Просто в тупу люди приходять, займають місця. Там маленький заклад, там дуже мало місця, мало місць посадкових, посадочних, не знаю, як правильно сказати. І, на жаль, блогери почали нагліти настільки вже, що вони приходили з пакетами речей, відфоткували луки, якусь колекцію, там рекламу робили якомусь бренду іншому і фотографували в кафе, бутіку Katimo. Розумієте, наскільки це абсурдно? Фотографували свої речі, свої бренди, всякі якісь робили відео, знімали, тіктоки, рілси, все знімали там. З цими пакетами переодівалися, вічно зайнятий туалет, бо там дівчата переодягаються і знімаються. На вулиці неможливо сісти, вони, значить, кажуть, там пересядьте, ви в кадр попали, там, типа, ви нам заважаєте, щось лізуть, займають ці місця. І вже власники не витримали і написали дуже класний влучний пост, що вибачте, будь ласка, але комерційні і професійні зйомки в нашому закладі заборонені, тому що це вже неможливо, тому що це порушує якісь, знаєш, зону комфорта їх відвідувачів. І вони почали качати права. Ми маємо право знімати, де ми хочемо, маємо право робити і знімати, що ми хочемо. Ваші права закінчуються там, де починаються права іншої людини. І коли ви починаєте нагліти, як блогери, креатори, крейтори, не знаю, хто ви, чи моделі просто. Коли ви починаєте нагліти і замість того, щоб в закладі займатися тим, чим там положено займатися, а саме їсти, пити, пити кавусю і йти звідти геть, то ви перетворюєте це кафе на фотостудію. І люди туди більше не хочуть ходити, розумієте? Люди не підуть в це Katimo, тому що я реально не йду в Katimo, тому що я знаю, що я там не сяду, це по-перше, бо сидять ці інфлюенсерки, да? А по-друге, я не хочу, щоб мене знімали, я не хочу, там, щоб я в кадр попадав до них. Мені це нахрен не надо, і я не йду туди. Там в них ще відкрилося Matcha Club, і там вообще просто дурдом стався, там просто ну реально всі модники із Інстаграму от туди поїхали. Тому я підтримую бренди, я підтримую заклади, які забороняють робити комерційні зйомки у себе в закладах. Це нормально, про це треба домовлятися.
Ти маєш звернутися до бренду, запитатися, можна у вас провести комерційну зйомку. Вони подивляться, чи те, що ви хочете знімати, не суперечить бренду, який у них. Да? І тобто це треба все домовлятися, а не внаглу приходити в чужий будинок, сідати своєю сракою, нічого не заказавши, поставивши пакети і відфоткувати свій цей базар. Ну це взагалі вже капець, це ні в які рамки не влізає. Я підтримую бренди і заклади, які це забороняють. Круто, правильно. Нещодавно я був, вчора я був в KATIMO, заходив за матчею, і неможливо було зайти в заклад, бо дві дівчинки отак от позірували на вході, фоткалися просто на вході закладу, і не можна було двері відкрити. І на них просто вже сварився барист, сказав, заборонено вести професійні зйомки, а вони вели на камеру зйомку, на фотоапарати. Ну, коротше, дурдом твориться, дурдом. Інфлюенсери подуріли в Україні, треба вже якийсь, не знаю, реєстр блогерів зараз заведемо. І буду всіх відчитувати там. Ну а також стався напад на бренд Куш через їх зйомку, яка взагалі не мала нікого образити, яка просто, ну, така була естетична, гарна і дуже трендова зараз. Зараз тренд у світі поєднувати фешн і їжу. Їжа і фешн зараз колаборуються, і, значить, так Jacquemus робить такі зйомки, Prada робить такі зйомки, Chanel робить такі зйомки, багато брендів роблять зйомки з їжею. І Куш зробили теж зйомку, значить, вони свої балетки сфотографували на круасанах. Вони такого масляного відтінку і мало виглядати ніби два шматочка масла на круасанах. Але люди взбунтувалися, почали писати: да ви зневажаєте українське зерно, як можна на хліб поставити взуття, хліб усьому голова. Я думаю, відколи круасан став народним українським хлібом взагалі? Яке відношення має вообще круасан до українського хліба? Я щось тут потерявся, да? І я почав захищати бренд, тому що мені не до вподоби оця от історія докопатися до чого-небудь, лиш би докопатися. Мене це дратує зараз, зараз це дуже популярно, устроїти срачі на рівному місці, тому що реально почали вже там скасовувати бренд за оцю світлину. Да? Я розумію, десь це було занадто. Є, наприклад, альтернативна зйомка для цього з такою ж ідеєю, де просто лежить круасан і поруч рядом, як шматочок масла, лежить ця штучка. Але теж написали, що як можна балетку біля круасана поставити на один стіл, ви мразі, зневажаєте хліб. Понімаєте? І от таке вже понесли, понесли, понесли. Бренд Куш вибачився. Звісно, вони не мали на меті ніяке приниження хлібу, не мали ніяке приниження людей, які там не мають зараз що їсти і так далі. Це просто творча зйомка творчої команди, яка робиться зараз згідно трендів світових. Вони переймають це і роблять отак. От я просто в себе в телеграм-каналі привів масу прикладів таких всяких таких рекламних кампаній, де була використана їжа. Да? Тому Такий відбувся скандал. Я вважаю, що нема за що вибачатися. Я вважаю, що це просто креативна зйомка. Зрозуміло, що це не круасани, вони там не топтали круасани, не топтали, не йшли в брудних якихось чоботях по хлібу, знаєш, там прям зневага якась показана. Там було, типу, що це шматочок масла на круасанах. Ну, не вийшло, не зрозуміли люди, піднявся такий хайп і, коротше, понеслася душа в рай для тих, хто любить устроїти срач в інтернеті. Я таке не люблю, я люблю срачі вирішувати, тому Куш вибачився, все окей, нормально, не зрозуміли, не захотіли таку зйомку українці. Ну і Бог з ними, все. Ну і остання новина на сьогодні з українського медіа – це те, що Макдональдс заявили, що Біг Тесті йде з меню. Більше не буде Біг Тесті. Написали Макдональдс себе на офіційних сторінках, великі банери, прощавай Біг Тесті, значить Біг Тесті більше не буде в меню. І тут виявляється, що тепер повертаються Біг Тесті, але аж три їх версії. Перша Junior, про яку я мріяв просто всюди в Європі, є Big Tasty Junior, це маленька версія Big Tasty, як Big Mac. Потім стандартний Big Tasty буде і подвійний Big Tasty. От так от круто, класно, тепер цілих три Big Tasty у нас в Україні. Вітаємо вас з цим, обов'язково спробуйте Junior, це ідеальний розмір, і наїстися, і цей смак, браво, отак от, супер. Ну а ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. Давно ми нічого не чули про Пі Діді і про його справу. Що ж там таке? Пі Діді намагається викрутитися з цієї справи і, значить, зсилається на свою невміняємость, що він неадекватний, що в нього не все в порядку з головою, і ніби, знаєте, так це підлаштовує, що якщо ти там, значить, неадекватний, ну це ти робив в такому неадекватному стані, і тебе це якось виправдовує. Адвокати репера вирішили будувати його захист на його проблемах з психікою. В суді, який пройде вже 5 травня, репер має підтвердити, що робив всі ці значить, злочини, знаходячись в гострій фазі своїх цих всіх історій з мозгом, понімаєте? От так просто, на дурака. Фраза на дурака підходить Пі Діді, понімаєте? На дурачка хоче злетіти. Оці всі історії з домаганнями, з неповнолітніми, з, значить, там, накачуванням різних речовин. Це все він робив ніби не розуміючи як, на дурника. В минулому випуску ми говорили про Бенні Бланко, що вони з Селеною Гомес дуже один одного люблять, і тут він в своєму новому інтерв'ю для Spotify поділився, що коли вони тільки почали з Селеною зустрічатися, ходити на побачення, то вона настільки хвилювалася, щоб бути пунктуальною, що приїжджала до його будинку за півгодини до назначеного часу і чекала його в машині, щоб, не дай Бог, не запізнитися.
Я таке вперше чую, щоб дівчина настільки, настільки сильно хотіла, так, знаєш, уважила хлопця, так за ним ухажувала, не знаю, як це назвати навіть, да? Ніби вона бігала за ним. Я собі не можу уявити, що така дівчина, як Селена Гомес, взагалі може за кимось бігати. Коли ти велика зірка, така статна, в тебе все є. І тут ти бігаєш за хлопцем. Дивно для мене, дуже дивно. Але бачите, любов є любов. Навіть якщо ти супер-мега зірка, якщо ти в когось закохуєшся, ти будеш як дурочка себе вести і на півгодини раніше приїжджати на побачення і чекати, і чекати. Нові світлини Кайлі Дженнер і Тімоті Шаламе на грі Лейкерс. Вони сиділи разом за ручку, обіймалися, цілувалися. Я все чекаю, коли цей контракт закінчиться. Я чекаю, коли от вони вже розійдуться. Я не можу повірити, що Кайлі після Тревіса Скотта зустрічається з Тімоті Шаламе. Як таке можливо взагалі? Що це таке? Коли вони вже розлучаться, як думаєте? Напишіть в коментарях. До речі, скоро Met Gala, і кажуть, що вони разом вийдуть, буде перший парний їх вихід такий на Met Gala, на доріжку, де вони вийдуть разом. Отак от. 5 травня Skype припинить свою роботу, кажуть Microsoft. Все, легенда пішла. Більше ніякого скайпу не буде. Він стане тепер Microsoft Teams. Це такий додаток від Microsoft, який Skype переробили в нього. І все, тепер скайпу більше не буде. А який був легендарний додаток. Як було круто, по скайпу созванювались, це було щось таке ноу-хау. По відео люди бачили один одного з різних куточків світу. Це була перша така історія величезна, коли люди могли бачити друг друга на відстані величезній. Це вау! Це була магія того часу. І скайп, бачите, ця хмаринка, все відходить в небо. Пока, скайп, дякуємо тобі за те, що був з нами і створив революцію у відеодзвінках, бо це правда була революція. Ну і на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся «Скандал». Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мої соцмережі, Телеграм, Інстаграм, все у мене є. Підписуйтеся. Ну і побачимось з вами зовсім скоро, а саме через 3 дні. Бувайте, пока!